У цій бібліотеці зберігають не лише книги. Деякі історії тут ніколи не мали бути прочитані. Але одну з них я все ж відкрив. У кожному селі була жінка, яку не кликали вдень. До неї не ходили через ворота, її ім'я не любили вимовляти вголос. Але коли починалися пологи, за нею бігли першою, іноді серед ночі, іноді так, щоб ніхто не бачив. Якщо у вашому селі була бабка-повитуха, напишіть у коментарях, як її називали. Такі історії не записували у книжках, вони жили лише в пам'яті людей. Бабку-повитуху не шукали вдень, до неї не приходили поговорити. Її кликали тільки тоді, коли вже не було куди діватися. У селі знали, якщо пішли по неї вночі, значить почалося. Жінка кричить, в хаті паніка, чоловіки ходять по подвір'ю, не знаходячи собі місця, і хтось тихо каже: «Біжи по бабку». Бігли завжди ті, кого не шкода було розбудити, частіше хлопчаки або молоді родичі, бо дорослі боялися. Не її, того, що вона означала. Бабка не питала зайвого. Вона одягалася мовчки, брала вузлик, у ньому було все її життя – ганчір'я, ножиці, трави, чисті шматки полотна і ще досвід, який ніколи не вчили в школі. Ішла швидко, але не бігла, бо поспіх у такій справі – погана прикмета. Коли вона заходила в хату, все мінялося. Жінок виганяли, чоловіків тим більше, лишалася тільки породілля і бабка. У цій хаті тепер було не село, не родина і не чутки. Тут було життя і смерть поруч. Бабка знала, що робити. Знала, як повернути дитину, як зупинити кров, як змусити жінку дихати, навіть коли та вже не могла. І водночас вона знала те, про що потім мовчала. Вона бачила, від кого народжуються діти, бачила страх в очах породіль, бачила, коли чоловік стояв за дверима, а дитина була не від нього. Але бабка не мала права говорити, бо якщо вона заговорить, наступного разу її просто не покличуть. А без неї в селі не народжували. Вранці вона йшла так само, як прийшла, без подяки, без подиву, іноді шматком хліба, іноді ні з чим. А село жило далі, ніби нічого не сталося. Лише бабка знала, що цієї ночі з'явилося нове життя і нова таємниця.
У селі не було окремого місця для народження. Народжували там, де жили, у тій самій хаті, де їли, спали, сварилися й молилися. Часто просто на лаві, інколи на долівці, застеленій старими ряднами. Узимку біля печі, бо там було тепліше. Бабка-повитуха перш за все дивилася не на жінку, а на хату. Чи тепло, чи чисто, чи є вода, чи не забагато людей. «Вийдіть», – казала вона тихо. І виходили всі. У тій хаті залишалося тільки двоє – та, що народжує, і та, що приймає. Усе інше переставало мати значення. Жінки народжували важко, не тому, що були слабкі, а тому, що були виснажені. Поля, господарство, вагітність без перепочинку, часто одна за одною. Бабка знала це ще до того, як торкалася живота. По руках, по диханню, по тому, як жінка стискала зуби. «Буде важко», – могла сказати вона. І цього було достатньо, щоб усі зрозуміли – ніч буде довгою. Ніхто не кричав просто так. Крик означав біль, а тиша іноді означала гірше. Бабка не лякалася крові, не лякалася сліз. Вона лякалася тільки одного – коли тіло переставало боротися. Тоді вона діяла жорстко, різко, без жалю, бо жалю в той момент не було місця. У цій хаті не говорили про гріх, не питали, від кого дитина, не згадували Бога вголос, тільки подумки. Бабка знала, зараз важливо одне – щоб хтось вижив, іноді обидва, іноді тільки один. Бувало, що дитина не дихала, тоді бабка робила те, чого не бачили інші. Трусила, плескала, шепотіла слова, які не вчили в церкві. І якщо дитина кричала, це був звук, заради якого варто було жити, а якщо ні, бабка мовчки накривала. Про такі ночі не говорили, їх не згадували, їх ховали в пам'яті. Жінка лежала знесилена, іноді щаслива, іноді порожня. Бабка прибирала, мила руки, збирала свій вузлик. «Спочинь», – казала вона, і виходила. А за дверима чекали – чоловік, родина, сусіди. Вони дивилися в її обличчя, шукаючи відповідь, і бабка кивала або хитала головою, без слів. Бо слова тут були зайві. Після цього життя йшло далі, ніби нічого особливого не сталося. Ніби в тій хаті не було межі між життям і смертю, а бабка йшла до себе. І знала, через кілька днів або тижнів її знову покличуть, і вона знову піде, бо поки вона ходить, село народжується.
Коли бабка-повитуха заходила в хату, чоловіків просили вийти. Не тому, що вони заважали, а тому, що там, усередині, було те, з чим вони не вміли жити. Чоловік лишався за дверима, у дворі або біля хати, або йшов до сусіда почекати. Він ходив колами, курив, зупинявся, прислухався. Чоловіки в селі багато чого бачили: смерть на війні, смерть у полі, смерть від хвороб. Але пологи лякали їх інакше, бо там вони були ні на що не здатні. Вони не могли допомогти, не могли наказати, не могли втрутитися. За тими дверима вирішувалося те, що не залежало від сили рук чи голосу. І ще дещо. Кожен чоловік знав, бабка бачить більше, ніж він. Вона знає, чи дитина схожа, чи дивиться породілля вбік, чи боїться не болю, а викриття. Тому вони боялися не криків, вони боялися тиші. Якщо в хаті було надто тихо, значить, щось іде не так. Якщо бабка довго не виходила, значить, вона бореться. І чоловік думав не тільки про життя чи смерть, він думав, а що вона знає про мене, а що вона бачить? Бо були випадки, коли дитина народжувалася не від того. Про це не говорили, але думали всі. Бабка не казала нічого, вона не мала на це права, її сила була в мовчанні. Чоловіки поважали її саме за це і водночас боялися. Бо якби вона заговорила, посипалися б хати, родини, імена. Коли бабка виходила, усі дивилися на її обличчя, не на руки, не на вузлик, на обличчя. Воно говорило більше, ніж слова. Якщо вона просто кивала, значить, усе добре. Якщо відводила погляд, значить, щось забрала з собою. І чоловік приймав це мовчки. Він заходив у хату, брав дитину і робив вигляд, що нічого не сталося. Бо в селі виживали не ті, хто знав правду, а ті, хто вмів із нею жити. А бабка йшла далі, від хати до хати, знаючи більше за всіх і мовчачи заради всіх. Про це в селі не говорили вголос, навіть пошепки, обережно. Бо це було не просто про зраду, це було про руйнування порядку. Бабка-повитуха розуміла першою, не завжди відразу, але раніше за всіх. Вона бачила, як жінка уникає погляду, як напружується, коли за дверима стоїть чоловік, як не питає, хто народився, а тільки живий. Іноді дитина була схожа, іноді ні. Іноді схожість була очевидною настільки, що в хаті ставало важко дихати. Бабка знала, зараз вирішується не доля дитини, зараз вирішується доля цілої родини. Якщо вона скаже хоч щось зайве, чоловік може піти, жінку виженуть, дитину проклянуть ще до першого кроку. Тому бабка мовчала. Вона вміла так подивитися, що породілля все зрозуміла без слів. Іноді, навпаки, так відвернутися, щоб дати шанс жити далі.
У селах знали, якщо бабка нічого не сказала, значить, так треба. Її мовчання було дозволом, не виправданням, а способом вижити. Були випадки, коли жінка плакала не від болю, а від страху. Тоді бабка могла нахилитися і тихо сказати: «Живи, іншого виходу нема». І цього було достатньо. Чоловік заходив у хату, брав дитину і робив вигляд, що все його. Бо правда в селі була небезпечнішою за брехню. Бабка знала і інше, іноді дитина була не від того. У селі не виганяли одразу, спершу робили вигляд, що нічого не сталося. Якщо дитина народилася, значить, Бог дав, так говорили, так було зручніше. Про гріх не згадували, його не носили по вулиці, його залишали в хаті. Жінка вставала з ліжка через кілька днів, брала дитину на руки, виходила на двір. І село дивилося, дивилося уважно, не на дитину, на жінку, чи тримається, чи дивиться прямо, чи невинна. Якщо жінка мовчала, село мовчало теж. Якщо не питала, їй не питала. Так укладалася тиха угода. Бабка в цій угоді була мовчазним свідком. Вона знала, де правда, але правда без дозволу села була небезпечною. Були родини, де все йшло далі, ніби нічого не сталося. Чоловік ходив у поле, жінка поралася по господарству, дитина росла, і тільки інколи на весіллях чи похоронах хтось кидав погляд, і цього було достатньо, щоб усі згадали. Гріх не зникав, він просто не мав голосу. У деяких хатах це мовчання трималося роками, у інших – ламалося. Якщо чоловік починав пити, казали «не просто так». Якщо жінка рано старіла, розуміли чому, але не говорили, бо сказати означало зруйнувати все одразу. Село не любило різких рухів, воно любило повільне гниття. Бабка це бачила, вона знала, чим закінчуються такі історії. Але знову мовчала. Не тому, що була байдужа, а тому, що її мовчання рятувало хоча б когось. Іноді вона відмовлялася йти в певну хату вдруге, без пояснень, просто казала «я не піду». І всі розуміли, там гріх уже не лежить тихо, там він почав говорити. У такі моменти бабку боялися найбільше, бо якщо вона відвернулася, село лишалося саме зі своїм мовчанням. І тоді гріх виходив за поріг і вже не ховався. У селі це було найстрашніше. Не сварка, не прокльони, а слова, сказані тихо. «Я не піду». Бабка-повитуха майже ніколи не відмовлялася. Вона могла бути хвора, могла бути втомлена, могла прийти серед ночі, по снігу, по багнюці. Але якщо вона казала «ні», значить, там було щось, з чим навіть вона не хотіла мати справи. Село одразу насторожувалося, бо всі розуміли – бабка відмовляється не від пологів, вона відмовляється від хати. І ніхто не питав чому.
У таких хатах було важко жити, не зовні, всередині. Часто там били, часто там пили, часто там жінка приходила до бабки ще до пологів, тихо, потай. І бабка бачила більше, ніж можна було витримати. Вона знала, що там не слухають, що там не зупиняться, що там її слова нічого не змінять. І тоді вона берегла себе. Бо якщо бабка ламалася, ламалося все село. Коли в таку хату починалися пологи, бігали в паніці до інших жінок, до сусідніх сіл, іноді пізно. Потім казали, так Бог дав, але всі знали, якби бабка прийшла, могло бути інакше. Жінки боялися цього найбільше, не болю, не смерті, а того, що одного дня бабка скаже «я сюди більше не прийду». Бо це означало, ти залишилася сама. Бабка не пояснювала, не виправдовувалася, вона просто переставала переступати поріг. І село приймало це як знак. Про такі хати говорили обережно, дітям забороняли туди ходити. На свята не кликали. Гріх більше не лежав тихо, він починав смердіти. І тоді село робило те, що вміло найкраще – відверталося. Бабка жила далі. Її кликали знову і знову, бо поки вона ходила, був порядок, а де вона не ходила, там починався хаос. І кожна жінка в селі знала, поки бабка заходить у хату, ти ще в межах. Лікар у селі був рідко, і навіть коли з'являвся, йому не довіряли повністю. Бо лікар приходив удень, а бабка – вночі. Лікар читав книжки, а бабка бачила все на власні очі. У селі знали, лікар може помилитися, бабка – ні. Її боялися не тому, що вона була сувора, а тому, що вона знала. Вона знала, хто з ким живе не так, як показує, хто приходив уночі, коли чоловік був у полі чи на війні, хто плакав не від болю, а від страху. І найстрашніше, вона бачила це в момент, коли людина була найбільш беззахисною. Жінка під час пологів не бреше, тіло не вміє брехати, очі теж. Бабка читала це без слів, тому перед нею не грали ролі, перед нею не прикривалися молитвами, перед нею мовчали. Чоловіки відчували це особливо гостро. Вони могли бути старшими в родині, головними в хаті, гучними на сходах, але перед бабкою втрачали ґрунт під ногами. Бо вона знала те, що могло зруйнувати їхню повагу за один вечір, і тільки її мовчання тримало все разом. Село жило за негласним правилом: поки бабка мовчить, порядок є. Тому її не чіпали, їй поступалися дорогою, її слухали, її могли не любити, її могли обговорювати за спиною, але не перечили. Коли з'явився лікар і почали говорити про науку, бабка не сперечалася, вона просто робила свою справу, і жінки йшли до неї першими, бо знали, лікар поїде, а бабка залишиться.
І якщо щось піде не так, вона буде поруч. Її боялися саме за це, за постійність, за присутність, за пам'ять. Бо лікар не пам'ятав усіх, а бабка пам'ятала кожну. І кожна жінка в селі знала, якщо бабка на тебе подивилася довго, вона вже все зрозуміла. І якщо нічого не сказала, значить, дала жити далі. Бабка-повитуха рятувала не завжди так, як про це говорять уголос. Не завжди дитину і не завжди матір. Іноді вона рятувала долю. У селі це розуміли, про це не говорили, але знали. Бували ночі, коли бабка виходила з хати не з порожніми руками. Вузлик був важчий, обличчя темніше. Вона могла зайти до породіллі ще до початку, подивитися, посидіти мовчки і сказати: «Треба думати». Такі слова лякали більше за крики, бо думати означало, якщо все піде за порядком, хтось постраждає. У деяких випадках бабка приймала рішення, які не записували ніде. Вона могла сказати жінці, як дихати, щоб усе скінчилося інакше. Могла затягнути час, могла пришвидшити. Не з жорстокості, з необхідності. Вона бачила, що буде далі, що цю жінку виженуть, що цю дитину не приймуть, що цей чоловік не витримає ганьби. Іноді вона рятувала жінку від гіршого, ніж смерть, від життя, яке було б каторгою. Такі речі не називали своїми іменами, їх не обговорювали, про них не питали навіть у сповіді. Але бабка несла це в собі, вона не була Богом і не була суддею. Вона була тією, кого поставили між, між тілом і порядком, між страхом і наслідками, між життям і тим, що чекало за дверима. Після таких ночей бабка могла довго мовчати, не йти до людей, не дивитися в очі. Жінки це відчували і не чіпали, бо знали, вона зробила те, на що ніхто інший не наважився б. І якщо колись у селі казали, якби не бабка, це означало не тільки врятоване життя, це означало врятовану людську долю. Але кожен такий вибір забирав у неї щось своє, і тому бабки-повитухи рідко доживали спокійної старості, бо носили в собі більше, ніж могли віддати. Це сталося не відразу, не в одну ніч і не з рішення. Просто одного разу бабку не покликали. Пологи були, крик був, а за нею не прийшли. Хтось сказав: «Та є ж тепер лікар», хтось додав: «У райцентрі краще знають». І бабка дізналася про це вже зранку, не від людей, від тиші. Бо її ніч була надто спокійна, без кроків під вікном, без стуку, без поклику.
Село змінювалося повільно, нерівно, з'явилися папери, з'явилися довідки, з'явилися люди в халатах. І разом із цим з'явилася думка, що бабка – це по-старому. Жінки почали боятися інакше, не смерті, відповідальності, не чуток, печаток. Бабка це бачила і не сперечалася. Вона не доводила, що знає краще, бо знала, доводять тоді, коли сумніваються. А вона не сумнівалася в тому, що робила. І все ж кожен раз, коли її не кликали, щось у ній стискалося. Не через гордість, через порожнечу. Бо вона знала, там, де вона не була, хтось залишився без підтримки, хтось без вибору, хтось сам на сам із системою. У селах ще довго шепотіли, якби була бабка, але кликати вже не бігли. Іноді приходили пізно, коли вже нічого не можна було зробити, коли хотіли не допомоги, виправдання. Тоді бабка мовчки відверталася, бо вона знала, її час минув не тому, що вона стала гіршою, а тому, що село навчилося не чути. І все ж у пам'яті вона залишалася, у фразах, у зітханнях, у порівняннях. Раніше було інакше. І бабка жила далі, без вузлика, без нічних доріг, без криків, але з усім тим, що бачила. Іноді цього було більше, ніж могла витримати людина. Найважче бабці було не тоді, коли її не кликали, а тоді, коли почали дякувати. «Дякуємо вам, бабцю», – казали, але тепер інакше. Ці слова різали сильніше, ніж мовчання, бо інакше означало «ти вже не потрібна», не тому, що погана, а тому, що час пішов далі без тебе. Бабка сиділа в хаті і слухала, як у селі з'являються нові звуки – мотоцикл, машина, чужі голоси. І розуміла, її нічні дороги більше нікому не потрібні. Жінки ще заходили, не народжувати, поговорити. Потім і це припинилося. Бо говорити тепер було ні про що. Про папери не до неї, про лікарню теж. Бабка стала тією, кого згадують у минулому часі, хоча вона ще жива. У селі це означало одне – ти починаєш зникати раніше смерті. Вона не скаржилася, не жалілася, не вимагала поваги. Вона просто сиділа і згадувала. Згадувала руки, які стискала, очі, які дивилися на неї з надією, ті крики, після яких приходила тиша і життя. Іноді вночі вона прокидалася, їй здавалося, що стукають у двері. Вона вставала, прислухалася. Але за дверима було порожньо. І тоді вона поверталася до ліжка і думала, мабуть, це добре, значить, нікому не боляче. Але десь глибоко вона знала, без неї тепер народжують інакше, не гірше, але холодніше. Бо там, де була вона, була людина, а тепер порядок. І бабка навчилася жити з тим, що її робота закінчилася. Не тому, що вона виконала все, а тому, що світ більше не хотів дивитися в очі тим, хто знає забагато.
Бабку почали згадувати тоді, коли її перестали бачити. Не одразу. Спершу рідко, потім частіше. Пам'ятаєш, як бабка казала? А от раніше бабка зробила б інакше. Ці фрази з'являлися несподівано. На кухні, на городі, під час чужих пологів, коли щось ішло не так. Її згадували не як людину, як міру, як точку відліку, як щось, з чим порівнювали теперішнє. Жінки згадували її по-різному. Хтось зі страхом, хтось із вдячністю, хтось із гіркотою. Але байдужих не було, бо кожна жінка в селі або народжувала з нею, або знала ту, хто народжувала. Чоловіки згадували рідше і коротко. Бабка знала, що робить, і цього було достатньо. Про неї не ставили пам'ятників, не писали в газетах, не вчили дітей у школі. Але її ім'я жило в тихих розмовах, у словах «якби тоді», у зітханнях, у паузах. Іноді хтось казав «якби бабка була», і замовкав, бо продовження знали всі. Вона стала частиною села не як тіло, а як пам'ять, а пам'ять – річ уперта. Її не можна скасувати наказом, і навіть ті, хто колись хотів її замінити, рано чи пізно ловили себе на думці, що бабка бачила більше, ніж будь-хто з них. Не тому, що була мудрішою, а тому, що була поруч. І коли в селі говорили про життя і смерть, про сором і прощення, про страх і мовчання, її згадували без імені. Просто бабка. І цього було досить. Коли бабка померла, в селі не було великого похорону. Не тому, що її не поважали, а тому, що таких, як вона, проводжають без слів. Прийшли жінки, ті, що народжували з нею, ті, що боялися, ті, що колись ображалися. Стояли мовчки, бо кожна знала, ця жінка тримала її життя в руках. У хаті бабки не було багатства. Стара лавка, стіл, вузлик, який так і лишився зібраним, ніби вона мала ще кудись іти. У тому вузлику не було золота, тільки ганчір'я, ножиці, сухі трави і пам'ять. Село жило далі, народжували вже інакше, по-новому, за правилами, але щоразу, коли щось ішло не так, коли жінка залишалася сам на сам зі страхом, коли життя висіло на волосині, хтось обов'язково казав «от бабка знала». І це означало більше, ніж будь-який диплом. Бабка не залишила дітей, яких би називали її іменем, не залишила хати, яку б берегли, не залишила історії, записаної на папері. Вона залишила людей, тих, хто вижив, тих, кого прийняли, тих, кому дали шанс жити далі, навіть коли це було важко. Вона залишила мовчання, яке рятувало, і знання, яке не передавалося вголос.
І поки в селах згадують фразу «У нас колись була бабка», вона ще жива. Бо такі жінки не зникають, вони просто перестають ходити вночі. А все інше залишається з нами.